Заплатять шалені гроші. Манчестер Сіті готовий придбати гравця збірної України. Суркіс назвав топ три тренерів України. Найкращого довелось обирати з екс-гравців «Динамо». Гравець збірної України підігріває інтерес на тлі ймовірного трансферу. Шахтар отримав пропозицію щодо свого лідера. Всім привіт, друзі! Я сьогодні без камери, тому що я трохи приболів і мляво виглядаю на камеру. Але ж відео все одно треба робити. Бажаю вам приємного перегляду, а тепер до новин. Голкіперу Реала Андрію Луніну доведеться вкотре обміркувати своє майбутнє в Мадриді. Український воротар у вересні продовжив свій контракт з вершковими до дві тисячі тридцятого року. Хоча влітку Андрій Лунін був за крок до переходу в Челсі, він все ж вирішив залишитися в Мадриді. Як повідомляє АС, двадцятип'ятирічний голкіпер, так само як і Реал, готовий вислухати пропозиції від інших клубів. Річ у тому, що Лунін не отримує ігрового часу. Карло Анчелотті цілковито довіряє Тібо Куртуа, хоча бельгієць на цю мить не перебуває у найкращій формі. Розуміючи, що витіснити Куртуа зі складу майже неможливо, Андрій не хоче закривати двері до відходу з Реала. Найкращим рішенням на сьогодні є вислухати пропозиції і почекати до літа. Нагадаю, що у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лунін зіграв за вершкових лише у п'яти матчах у всіх турнірах. Двічі йому вдалося зберегти свої ворота сухими. Власник київського клубу Ігор Суркіс визначився з найкращим українським наставником. Президент «Динамо» Ігор Суркіс обрав топ три українських тренерів, які найкраще проявили себе у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляє Український футбол. На першу сходинку він поставив нинішнього наставника білосиніх Олександра Шовковського. Другим у рейтингу став керманич національної збірної України Сергій Ребров. Замикає чільну трійку коуч Олександрії Руслан Ротань. Легендарний гравець ухвалив важливе рішення. Півзахисник Реала і збірної Хорватії Лука Модрич завершить кар'єру по закінченні поточного сезону. Про це повідомляє видання Тодо Фічагес. Легенда мадридського клубу ухвалив таке рішення через відсутність розмов про нову угоду та надихнувшись прикладом Тоні Кроса. Раніше чутки пов'язували тридцятидев'ятирічного хорвата з поверненням у загребське «Динамо», але він вирішив повісити бутси на цвях саме у Мадриді. У цьому сезоні Модрич провів вісімнадцять матчів у Ла Лізі та шість у Лізі чемпіонів, відзначившись результативною передачею. Портал Трансфермаркт оцінює вартість володаря «Золотого м'яча» дві тисячі вісімнадцять у шість мільйонів євро.
Майбутнє вінгера Шахтаря Олександра Зубкова може бути пов'язаним з чемпіонатом Туреччини. На українця звернув увагу представник Суперліги Трабзонспор. Сам Олександр Зубков підігріває чутки навколо свого майбутнього, ставлячи вподобайки під світлинами турецької команди в соцмережах. За інформацією Сердар, Трабзонспор зробив пропозицію Шахтарю у розмірі трьох мільйонів п'ятсот тисяч євро за гравця і начебто вже домовився з українцем про контракт. Водночас раніше турецькі ЗМІ повідомляли, що гірники вимагатимуть за свого лідера від п'яти до семи мільйонів. Нагадаю, що Олександр Зубков має чинну угоду з Шахтарем до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Загалом вінгер відіграв за донечан у сто п'яти матчах, забив двадцять голів та віддав двадцять два асисти. Захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко може змінити клубну прописку. Становище українця в лондонському клубі досить хитке через велику конкуренцію та постійні травми. Арсенал досі роздумує над майбутнім Олександра Зінченка. Як повідомляє Маратон Спорт, українським захисником зацікавився Фенербахче. Наразі клуб не зробив офіційної пропозиції щодо двадцятивосьмирічного гравця. Нагадаю, Зінченко приєднався до Арсенала у дві тисячі двадцять другому році. Загалом він відіграв за канонірів у сімдесяти семи матчах у всіх турнірах, в яких забив два голи та віддав чотири асисти. Угода Олександра з Арсеналом діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Наближається грандіозний трансфер, як повідомляє колишній скаут Тоттенхема та Манчестер Юнайтед Мік Браун, захисника Борнмута та збірної України Іллю Забарного хочуть придбати Пе Ес Же та Манчестер Сіті. Зазначається, що гранди заплатять за трансфер українця чималі гроші. Якщо вони отримають справді велику пропозицію, я думаю, вони його відпустять. З огляду на інтерес таких команд, як Манчестер Сіті та Пе Ес Же, можна сказати, що на кону будуть великі гроші. Цього сезону Забарний досяг дійсно приголомшливих результатів, тому до нього і є такий інтерес. Борнмут має кілька дуже цікавих молодих гравців, таких як Забарний, які могли б стати довгостроковою метою для багатьох провідних клубів. Приводить слова Брауна Футбол Інсайдер. Друзі, напишіть в коментарях, в якому саме клубі ви бачите Забарного. Мені буде дуже цікаво почитати. Я думаю, що найкращий клуб для Забарного – це Манчестер Сіті. Для мене найкращий тренер – це Пеп Гвардіола. І як я гадаю, Гвардіола зможе вивести Забарного на новий рівень.
Челсі не розраховує на українця. Як повідомляє Калчо Меркато, Михайло Мудрик найближчим часом може змінити клуб. Челсі планує обміняти українського вінгера і ще двох гравців на двадцятисемирічного форварда збірної Аргентини і міланського Інтера Лаутаро Мартінеса. Окрім того, що сині хочуть віддати своїх футболістів, вони готові ще доплатити. Нагадаю, після допінг-скандалу лондонський клуб відсторонив Мудрика від тренувань і розпочав внутрішнє розслідування. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!